Добрий день! Сьогодні віддаємо наступний електрик Hyundai Kona дуже класного сірого кольору. Пробіг автомобіля 70 з копійками тисяч кілометрів 2019 року випуску. На оригінальних 17 дисках. Автомобіль має датчики сліпих зон, камеру заднього виду, укомплектований двома зарядними пристроями швидкої і повільної зарядки. Великий вмістимий багажник. З автомобілем приїхали клієнти з Рівненщини забирати свою автівку. Батарея автомобіля 64 кВт дозволяє зробити запас ходу 400-450 км. Добрий день.
Добрий день.
Звідки приїхали?
З міста Вараш.
Як добралися?
Своїм ходом.
До Тернополя?
До Тернополя.
Оглянули автівку?
А як же ж?
Сподобалось вам?
А так.
Будете нас рекомендувати сусідам, друзям, родичам, знайомим?
Обов'язково. І ще раз приїдемо.
Ще раз приїдете. Скажіть, будь ласка, який давали завдаток?
2000.
Скільки часу чекали?
Чуть більше місяця.
Задоволені тим, що побачили?
А як же ж?
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Рекомендую Омеляна, рекомендую Дениса. Звертайтеся, все буде чудово.
Дуже вам дякую за позитивний відгук. Гарного вам користування автомобілем, гарних вражень від поїздок, швидкісної їзди, економії. Приїжджайте до нас в Тернопіль через тиждень, через два з друзями, знайомими і за наступними автівками, які будете брати для себе, як мінімум через рік для оновлення.
Дякую.
До побачення.
І вам гарного дня.
Дякую.